Аварія на Запорізькій АЕС та загроза ядерної трагедії – одна з найголовніших тем, яка турбує Україну останні декілька місяців. Із кожної праски тільки й чути – Чорнобиль повторюється. Але чи правда це? Чи варто перейматися і готувати запаси ліків і марлі? І найголовніше, чи є загроза для Кривого Рогу? На це та багато інших питань відповідь дасть людина, яка точно знає, на що здатен атом. З нами на зв'язку Віктор Кучинський, працівник Чорнобильської атомної електростанції, брав участь у ліквідації катастрофи в 1986 році. Розвідка повідомляє про замінування охолоджувача ЗАЕС. Чим це загрожує та чи вірите ви, що росіяни його підірвуть?
Генерала Буданова є дані, що дійсно ставок охолоджувач замінований. Це дійсно у нас немає ніяких причин не довіряти цим даним. Це дуже тривожно, тому що зараз безпека ґрунтується на тому, що є ставок охолоджувач і є енергоживлення.
Кривий Ріг знаходиться у 100 кілометрах від станції. Які є загрози для такої дистанції? До чого нам готуватись?
100 кілометрів, я думаю, ніяких дій не треба буде. Треба буде посидіти вдома <laughs> і почекати достовірної інформації. Ви знаєте, що під час ядерного вибуху і під час ядерної бомбардировки є такі принципи радіаційної захисту від радіаційного опромінення. Це три, запам'ятайте, це відстань, бар'єр і час. Тобто потрібно бути як можна далі від вибуху, <laughs> сховатись за якийсь бар'єр і посидіти там деякий час. Криворіжжя не должно зараз панікувати. Живіть, у вас там зараз небезпечна ситуація з військовим станом, з війною. Тут вам нічого не загрожує, але і коли станеться цей найбільш неблагоприятний сценарій, найбільш, то Криворіжжя воно не затроне, але нанесе дуже, дуже серйозний економічний вплив на нашу державу. То дійсно розплав активної зони – це дійсно серйозна аварія.
А як щодо йодид калію? Пити чи не пити?
Ніякої йодної профілактики зараз робити не треба. І нема такого сценарію зараз, де б потрібно було робити йодну профілактику. Йоду нема. Йод – це продукт розподілення важких ядер урана 235 та плутонію 239. Йод. Там декілька ізотопів йода, всі вони Це короткоіснуючі ізотопи. Самий страшний ізотоп і самий масовий – це йод-131. Це страшне. Йодна профілактика потрібна тоді, коли происходит аварія по сценарію Чорнобильської, коли реактивнісна аварія, взрыв, виділення мощності, взрыв і руйнування. Тоді в оточуюче середовище попадають продукти розподілу ядра, короткоіснуючі. Тоді потрібно, коли йод є. Зараз йоду нема. Самий масовий ізотоп йоду, це 131, він має період напіврозпаду десь 8 суток. 8 суток. По моїй інформації, 5 із 6 реакторів вже стоять в режимі холодного останову десь більше, ніж півроку. Тобто йоду там нема. Йоду там нема. Йодна профілактика не потрібна.
Як ви гадаєте, за яких умов і коли може статися ймовірна катастрофа?
Я дійсно вірю, що воно заміноване, і це дуже погано. Ну, я як думаю, що вони дійсно можуть підірвати ці зовнішні споруди, але не зараз. Але не зараз, а коли підуть звідти, вони можуть підірвати дистанційно, це технічно можливо, і потім звинуватити Україну в цьому, як це було з Каховською греблею.
Чи є загроза спалаху онкологічних та хронічних хвороб після ймовірної аварії на ЗАЕС?
Якщо викиду нема навколишнє середовище, то ніяких хвороб там і не буде.
Що буде, якщо вони підірвуть сховище ядерних відходів?
Це дуже плохо буде, це буде страшна аварія, але вони там в дуже таких безпечних контейнерах знаходяться. Вони допускають, ну, понятно, що аналіз безпеки не виконувався для такої ситуації, що буде нанесений артилерійський чи ракетний удар по цьому сховищу. Тому я прогнозувати нічого не можу, це можна дійсно.
Якщо вода відійде, як ще можна охолоджувати ЗАЕС?
Якщо буде підірвана прут-охолоджувач, то це дуже погано, але не так критично. Там є Є сценарії, коли ми можемо забезпечити при наявності електричної енергії, там є можливість забезпечити охолодження.
Якщо аварія таки станеться, на що це буде схоже?
Ми можемо отримати от найгірший сценарій, але він буде значно кращий, ніж це було на Тримай Айленді. Порівнювати з Чорнобильською аварією тут не треба, це зовсім інший сценарій. Найгірший сценарій можливий, це коли ми дійсно, у нас не буде пруда водойми охолоджувача, ми її втратимо, якщо буде підірвана гребля чи там випускні шандори. І ще друга ситуація, це якщо буде зовнішнє знеструмлення, перебиті лінії електропостачання. Тоді дійсно у нас настане критична ситуація, яка може призвести до тяжких наслідків з точки зору ядерної безпеки. Найбільш тяжкий сценарій, це, я думаю, що може бути, як називають в народі, розплав активної зони. Я не думаю, що у нас найгірший сценарій на Запорізькій АЕС буде з значним викидом радіоактивності і з забрудненням території. Но розслаблятись не треба, треба готуватись, дійсно, готувати аварійні плани і населення, но без паніки. Викиди, якщо і будуть, то це буде через вентиляційну трубу, вони швидко розчиняться в повітрі, і десь через сутки, через двоє їх, мабуть, ми навіть реєструвати не зможемо.
Чи можна порівнювати можливий теракт на ЗАЕС з використанням тактичної ядерної зброї?
Після тактичного ядерного удара забруднення радіаційне, воно швидко спадає. Бистро спадає. Для навколишнього середовища це не така страшна аварія, як, допустим, аварія на ядерному реакторі. Там довго існуючі накоплені продукти поділу, це страшніше. Не панікуйте, йоду не пийте, йоду не пийте. Від ракет ховайтесь і сприяйте нашій перемозі.